У біля церкві малолітній велосипедист потрапив під колеса автомобіля. Як повідомила поліція Київщини, ДТП тепер сталася на вулиці Вернацького. Водій Кіа не їхав на хлопця, коли той рухався по дорозі на двоколісному. З підозрою на травму голови, садни тулуба та кінцівок, дитину доправили до лікарні, де йому надали медичну допомогу. Згодом юного білоцерківця відпустили додому. Керівника одного з районних ТЦК спіймали на отриманні хабаря. За інформацією правоохоронців області. Чоловік налагодив схему, вимагаючи гроші за постановку автомобілів на військовий облік. Цінник залежав від типу транспорту. Посадовця затримали на гарячому, а під час обшуків вилучили 1400 доларів, мобільний телефон та документацію. Зловмиснику повідомили про підозру йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Нагадаю про події, які не увійшли до ефіру. Ви можете дізнаватись не лише на наших сторінках у соцмережах, а й на сайті. Водьте у пошуку. bc.espresso.tv. Також, якщо маєте проблеми, які потребують суспільного розголосу, телефонуйте нам у робочий час за номером 068 905 06 26. Ми готові почути кожного. 150 питань порядку денного розглянули на позачерговій сесії міської ради. Розповім про ключові з них. Зокрема, 1 мільйон 800 тисяч гривень депутати виділили на облаштування 10 світлофорів блоками безперебійного живлення, тобто вони зможуть працювати під час відключень світла. Також понад 2 мільйони 632 тисячі гривень спрямували на капремонт систем. Пожежної сигналізації закладів освіти та на програму профілактики злочинності на території громади ще понад мільйон. Не обділили коштами і місцеві медзаклади. Відтак 2 мільйони гривень з бюджету витратять на встановлення ліфта у жіночій консультації та реконструкцію існуючої шахти підйомника. Ще стільки ж планують згодом виділити на капремонт господарчого корпусу Білоцерківського пологового будинку. Пропонується внести зміни, а саме надати фінансування 2 мільйона гривень для капітального ремонту господарського корпусу у пологовому будинку по вулиці Ігоря Зінича та 2 мільйона гривень на реконструкцію існуючої шахти ліфта та встановлення ліфта по вулиці Ярослава Мудрого, 44, це жіноча консультація. На комісіях пройшло і, до речі, хочу сказати, що ну, це вже Світлана Григорівна буде у фінансовій частині озвучувати 8 мільйонів е, гривень на реконструкцію мережі, електромережі у другій лікарні. В програмі воно є 8 мільйонів 330 тисяч 210. Тобто пропонується збільшити на 4 мільйона програму е, фінансування. І поговоримо про фінансову підтримку комунальним підприємствам, яку також затвердили народні обранці на сесії. зокрема, 1 мільйон 650 тисяч гривень театру імені Саксаганського, 620 тисяч надали комунальнику для забезпечення водопостачання у селищі Терезене, та ще 150 п'ятдесят тисяч готелів роз для капітального ремонту найпростішого укриття. Також на сесії полеглим на війні білоцерківцям просвоїли звання почесний громадянин громади. Присутні вшанували їх хвилиною мовчання. Повний перелік імен героїв, яким ми завдячуємо за стримання агресора, та спокій. Послухаємо у коментарі. Ми маємо їх пам'ятати і не забувати. Білоцерківцю Денису Анатолійовичу. Войничому Владиславу Сергійовичу, Грачову Денису Ігоровичу, Губрію Руслану Олександровичу, добровольському Андрію Анатолійовичу, Євгененку Андрію Борисовичу, Жигадло Артему Олеговичу, Замно Юрію Юрійовичу, Звершівському Олексію Казимировичу, Красіцькому Богдану Степановичу, Кузьмінському Всеволоду Олеговичу, Логрінову Олександру Юрійовичу. Мальковичу Олексію Миколайовичу, Мамай В'ячеславу Миколайовичу, Поліщук Євгену Вікторовичу, притиці Артему Олеговичу, Сападі Олександру Олександровичу, Суханову Олександру Вячеславовичу, Скакольському Сергію Олександровичу, Стаднику Ростиславу Едуардовичу, Стану Павло Степановичу, Струк Сергію Юрьовичу, Чечелю Андрію Васильовичу. Черепенину Олександру Сергійовичу, Шрамченко Івану Миколаєвичу, Якубцю Олександру Константиновичу. Слава героям! У Парижі стартували літні паралімпійські ігри. 2024. Україну представляють 140 спортсменів у 17 видах спорту. Чи є серед них білоцерківці? А також про спортивне життя громади, розповість начальник управління з питань молоді та спорту Сергій Мартинов. Пане Сергій, вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Ви майже півроку працюєте на цій посаді. Взагалі, розкажіть, будь ласка, чи всі спортивні заклади громади готові до начального року? Ми зустрілися з вами напередодні навчального року, тому можу сказати з певністю про те, що наші заклади спортивні готові на 100% до навчального року. Розкажіть, будь ласка, взагалі, чи маєте ви якісь досягнення за час своєї роботи? Можливо, вдалося вже щось змінити, реформувати за цей час? Ну, під час нашої роботи у нас так сказати в управлінні шалені темпи нашої роботи. От і в першу чергу ми розпочали з того, що у нас почались кадрові зміни. Кадрові зміни саме в управлінні, а саме в нашому так сказати офісі. От на сьогодні у нас все йде так сказати, по плану. Ми встигаємо набираємо оберти. От ми приймаємо дуже багато громадян. До нас звертається дуже багато тренерів. От, робимо дуже багато документів, обробляємо. От, і один із таких, ще напрямків у нас є спорт для всіх в громаді. Це комунальний заклад, який в цьому році також отримав нового керівника. І цей керівник, цей заклад, він, значить, у нас почав працювати трошки по іншій формулі. Тобто, почали проводити більше заходів саме в дворах, на площадках, на майданчиках з дітьми. І залучати цих дітей до спорту, тобто проводити відкриті уроки е, саме з тренерами з видів спорту, і далі ці діти вже потрапляють напряму до тренерів з видів спорту. А ось чи тривають набори у секції, і чи всі вони безкоштовні? Так, е, в секції на сьогоднішній день у нас е, безкоштовні. Е, Навір буде тривати ще на протязі вересня місяця. Це групи початкової підготовки. Всі остальні групи у нас вже заповнені як положено на 1 вересня. Яку кількість дітей ще плануєте добирати? Взагалі чи відомо вам? Кількість дітей ще не відомо, яку потрібно добрати, але добор на першу року початково початкової підготовки де як, як найбільше ну найбільша кількість? А ось щодо укриттів, чи у всіх спортивних закладах вони взагалі є? В наших закладах не у всіх є укриття, але в ті, які в тіх, яких є укриття, всі готові, всі забезпечені, всім необхідним. Останні заклади у нас працюють по договору. З найближчими укриттями угу. а, чи проведені у них в принципі поточні ремонти? Так, проведені поточні ремонти забезпечено необхідним е, тим обладнанням, яке повинно бути в укритті, а, пане Сергію. А, нещодавно у Парижі завершились літні олімпійські ігри. 2024. На вашу думку, чому білоцерківці їх не відвідали взагалі? У чому причина? А, дивіться, ми не розділяємо виходить, білоцерківців Київська область. Це всі спортсмени, всі тренери, всі працюють до 100%. Але сьогодні. Дуже ми живемо дуже важкий час під час війни. А дуже багато спортсменів, особливо спортсменів там високого рівня, вони виїжджають за кордон. Тобто, mm -hmm. так склалася сьогодні ситуація, що наші спортсмени, спортсмени найкращі спортсмени, скажімо так, виїжджає за кордон. Але ті, які виїхали на Олімпійські ігри, ті, які приймають участь там на чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи, я вважаю що вони сьогодні як герої, тобто в нас їх. Не дуже багато, але вистачає таких у нас спортсменів. На вашу думку, вони достатньо підготовлені, щоб відвідувати Олімпійські ігри? Ті, які виїжджали, звісно, вони достатньо підготовлені, тому що ці спортсмени вони пройшли відбір на Олімпійські ігри, і саме вони приймали участь. Це дуже великий етап підготовки. Це дуже великий етап того, щоб попасти на Олімпійські ігри. Тобто, в принципі, в перспективі вони можуть взяти участь. Якщо ми говоримо про білоцерківців, так в перспективі у нас будуть олімпійці, так як і були минулі, минулі олімпійські ігри, у нас завжди були олімпійці. Але є, скажімо так, підготовчий цикл, який, наприклад, ну там з якихось обставин, ми ще не забуваємо про те, що був ковід, був локдаун. Дуже було важко підготуватися таким теж спортсменам. А в цьому році не дуже велика кількість виїжджала спортсменів на Олімпійські ігри від України. Але всі, хто виїхав, всі були підготовлені, я вважаю, дуже дуже сильно. Також з 28 серпня по 8 вересня у Парижі відбуваються Паралімпійські ігри. Взагалі, з Білоцерківщини хтось братиме участь, Або, можливо з Київщини з Білоцерківщини брати участь не будуть паралімпійці. Чому тому, що наші спортсмени виступають, наші найсильніші спортсмени виступають трошки в інших категоріях, які не представлені на цих Олімпійських іграх. А з Київської області будуть приймати участь дев'ять спортсменів саме в цих Паралімпійських іграх. Чи планують взагалі найближчим часом у нашій громаді реалізувати якісь спортивні проєкти? Чи працюєте ви над цим? Так, в, за під час моєї праці вже були у нас великі проєкти, такі як Універсіада літня, з легкої атлетики, гімназіада також літня з легкої атлетики. І ще нещодавно була була гімназіада Всеукраїнська літня. Це з боксу. От, також проходив дуже е, чудові такі, такі змагання з кікбоксингом. Е, дуже яскраві змагання, дуже е, потужний такий рівень. Е, ці всі змагання це були відбіркові змагання до міжнародних, е, до міжнародних змагань. Е, Пре по проектам дивіться, сьогодні у нас значить, працює дуже е, так потуж, потужно активні партії. Є е, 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 три координатори, які працюють на локаціях. От і е, по ітогам, скажем так, е, літнього сезону провели дуже, -дуже такий е, фестиваль бігу е, активні парки, який проходив в Дендропаркі Олександрія. Е, е, була дуже чудова організація, дуже багато було людей е, порівняно з прошлим роком. Якщо в прошлому році десь приймало участь 150 чоловік, то в цьому році прийняло більше 600 чоловік е, цих змаганнях. От наразі ми готуємось до нових проєктів. А, у нас буквально ну, в найближчим часом, 31 серпня, буде відбуватися забіг біжу за героя України, а, куди всіх запрошую а, прийняти участь і підтримати наших героїв. А, вся інформація є на сторінці управління молоді та спорту. От, на, восени планується а, такі проекти. До нас повертаються такі проекти, як Білоцерківський марафон. Який за останні часи не проводився в зв'язку з зрозумілих причин, того, що був ковід, дав повномасштабного вторгнення в цьому році ми відновлюємо білоцерківський марафон в рамках чемпіонату України з марафонського бігу, пане Сергію, а ось щодо комунальних закладів, скільки там спортсменів займається, і скільки тренерів також налічується? В нашій громаді налічується близько 150 тренерів, які працюють з, з дітьми з спортсменами. Налічується спортсменів десь близько 5 тисяч спортсменів в нашій громаді. А ось ви говорили за спортивні змагання. Наскільки складно їх організовувати загалом, з огляду на тривоги, і ось нещодавні прильоти, і таке інше? Як взагалі розмістити дітей і як їх там вводити в укриття, і таке інше? Тобто, наскільки це складно в цих умовах? Так, дійсно, працювати в умовах війни дуже складно. І е, тривоги е, збивають проведення цих змагань скажем так, перешкоджають хорошому результату для спортсменів. А організація цих змагань також, також у нас займає дуже багато часу в зв'язку з тим, що потрібно організувати укриття. Якщо це, наприклад, проводиться змагання на стадіоні, там трішки простіше, тому що укриття є на самому стадіоні. Якщо ми проводимо змагання в парку, потрібно організувати. На ту кількість на ту кількість людей потрібно реалізувати укриття, найближче укриття. І під час змагань а, потрібно вивести людей, а, потрібно, щоб судді, волонтери допомагали а, людям прийти ну, на місце укриття. А, пане Сергію, хотілося б повернутися до марафону. Чи могли б ви розказати нашим глядачам, як доєднатися до нього, де зареєструватися? Це безкоштовно, чи потрібно щось платити? А, на сайті Білоцерківського марафону також є сторінка в Фейсбуці, в Інстаграмі, називається Білоцерківський марафон. Там проводиться реєстрація. Реєстрація платна, от, безкоштовна реєстрація тільки для захисників України, ну і там для деякої ще категорії людей. Приєднатися. Залюбки, хотів би запросити також людей, щоб вони при приєднувалися до пілцарківського марафону, реєструвалися, так як, так як цей марафон, такий забіг, він масштабний буде, він буде проводитися саме в нашому місті. І для нас це дуже почесно, почесна про те, що він у нас буде проводитися. Взагалі, чи проводяться якісь інвестиції, залучення цих інвестицій, аби розвивати спорт у регіоні? З ким співпрацюєте, можливо, або розкажете, які плани є на майбутнє? Так, співпрацюємо із інвесторами, з меценатами. Про, скажімо так, результати роботи згодом побачите, почуєте. Ми обов'язково вас запросимо на відкриття нових залів, нових проєктів. Пане Сергію, останнє питання нашого ефіру: як ви оцінюєте розвиток взагалі молодіжної політики спорту у нашій громаді? У нас дуже, дуже скажімо так, спортивне місто. Можу так зазначити приблизно, хоча б такі, ну, розказати про те, що в вересні планується приблизно 30 змагань на вересень місяць. От. Тобто спортивне життя в городі на гідному рівні. Вирує, так? Вирує, Є. так, так. Да. І я вам скажу: хочу зазначити, що під час, війни, під час війни стало дуже багато займатися людей не тільки спортом, а руховою активністю. Тобто люди почали звертати увагу, і спорт приводить до ментального здоров'я, скажімо так, до того, щоб розгрузитися трошки, відпочити від цих подій, які відбуваються. От і хочу зазначити, що дуже приємно бачити кожного ранку або вечора на алеях або в парку а, таку кількість людей. Пане Сергію, все ж таки наостанок, з огляду вашим таким професійним оком, що б варто було змінити а, у спорті в нашій громаді? Чому чого не вистачає? Дивіться, якщо ми говоримо про інфраструктуру нашого міста, а, у нас на даний момент на даний час, у нас в принципі дуже хороша інфраструктура. А тому проводяться у нас такі масштабні змагання. От кінеш кожного так сказати з кожного виду спорту Хотілось би трошки її удосконалити, зробити більше новітнє. От над цим ми над цим ми працюємо. Я думаю, що в наступні роки, особливо після перемоги, у нас з'являться нові площадки, нові зали, і у нас буде все, все добре. Дякую, пане Сергію. Що завітали до нас у студіях. Дякую вам, Дбайте про себе підтримуйте близьких. Разом рухайтесь до здорового та щасливого життя. А також не забувайте, кому ми завдячуємо за кожен прожитий день і підтримуйте українську армію. Побачимось.